За підозрою нанесенні смертельних тілесних ушкоджень 55-річному чоловіку затримали трьох працівників ТЦК. Про це повідомила обласна поліція на своїй сторінці у Фейсбук. Коментарів медіа на камеру правоохоронці не дають. Подія сталася ввечері 6 лютого саме тут, поблизу будинку, в якому жив чоловік. Він вийшов гуляти з собакою і додому не повернувся, розповідає родичка загиблого Світлана. Каже, родина вивчала відео з камер спостереження сусіднього будинку.
Проїжджав, оце ж бусик проїжджав, і проїжджала Кія ця чорна. Він проїхав вздовж китайської стіни і повертався назад. А наш Олег, він йшов з собачкою, гуляв за домом, йшов додому. На відео видно, що машина проїхала, зупинилася, і потім люди в формі, ТЦК побігли в сторону, де він був. А потім уже і розвернулась, під'їхала машина, бусик за відкритими дверима. Ну, да, воно ж вечір, пізно, і воно нічого не видно, і потасовки той самої ніхто не бачив.
Брат загиблого розповідає, чоловік був на пенсії, жив зі своєю 18-річною донькою. До цього ж понад 20 років працював у правоохоронних органах. З міркувань безпеки чоловік попросив не показувати його обличчя, змінити голос та не вказувати ім'я.
Осознать до сих пор не могу, что нету моего брата. Занимался спортом, я знаю, было все. Ну, ездил на рыбалку, ну, пенсионер. Мы, получается, живем в государстве, там, где происходит беспредел. Убивают бывших сотрудников. Понимаете? Человек не может даже выйти собаку выгулять.
За інформацією Нацполіції області, смерть потерпілого настала через травму голови. З місця злочину правоохоронці вилучили речові докази і транспортний засіб зі слідами крові потерпілого. Нині триває досудове розслідування. Ця інформація оприлюднена на сторінці Фейсбук обласної поліції.
У результаті вжитих заходів було встановлено, що до нанесення смертельних тілесних ушкоджень причетні троє військовослужбовців ТЦК. Їм інкримінують вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
В обласному ТЦК та СП ініціювали внутрішнє розслідування, повідомили на Фейсбук-сторінці. Окрім того, зазначили, керівництво надає всебічну допомогу правоохоронцям та співпрацює зі слідством.
Керівництво Дніпропетровського обласного ТЦК та СП постійно контролює дотримання службової дисципліни. Усі резонансні випадки, які можуть свідчити про перевищення повноважень, підлягають ретельним внутрішнім розслідуванням для надання об'єктивної правової оцінки діям військовослужбовців.
Водночас родичі загиблого просять відгукнутись усіх очевидців події. Брат загиблого каже, вимагатиме справедливого покарання. Роман Михальчук, Антон Сіренко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.